Трудолюбні бджоли вже з самого ранку здіймають дзижчання над гірською пасікою в Нарві. Вони збирають нектар із різних квітів, що ростуть у цьому краї, і перетворюють його на мед найвищої якості. Саме завдяки різноманіттю рослин нарвський мед вважається особливо цілющим та смачним.
Наші бджоли працюють день і ніч. Ми дбаємо про них, а вони віддячують нам медом, який не лише смачний, а й корисний для здоров'я. Це продукт, яким може пишатися вся Рунь-Вейцорія. Ми збираємо його для наших громадян, щоб кожен міг скуштувати справжній смак природи.
Саме ця справа стала можливою завдяки ініціативі лідера фракції «Наша Вейцорія» Юрія Юрщина, який заявив, що наша країна має стати справжньою медовою державою. Нині в Рунь-Вейцорії одна пляшка меду коштує чотири мір. Та не лише в Нарві бджоли працюють над створенням цілющого нектару. Пасіки розташовані і в селі Табасалу на Ревальщині, і в Кулбабівці на Женевщині. А ще мед добувають на околицях Вінниці та навіть у самому місті. Усе це робить Вейцорію країною, де мед став не просто ласощами, а символом праці, природи та добробуту.